Вітаю всіх з Державним прапором України. Бажаю, щоб небо над головою було завжди ясним і блакитним, а урожай щедрим і багатим. Нехай стяг України наповнює душі патріотизмом та прагненням до світлого майбутнього.
Прапор нашої країни несе в собі її історію, настільки багато всього в двох кольорових смугах. Це і вірність та мужність наших громадян, це відвертість та чесність, готовність до самопожертви та віра в нашу державу. З Днем прапора України!
Золото в долині, угорі блакить, прапор України гордо майорить. Він звитяг безмежність слави козаків, стяг про незалежність світу сповістив. Дорогим віднині стало на землі золото в долині на блакитнім тлі.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символи добра, а жовтий золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитно й жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Гори не гасни, як палають зорі над Дніпром. Не можна впасти, протримаймося разом.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що боронять Україну ціною власного життя.
Україна моя співуча, ніжна колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйно зелена схила Дніпра, ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
З національним святом українського народу, з Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя і радості, натхнення, добра і здоров'я, і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краща доля стежку прокладе.
Заніс рідний вітер у серце зернину, і чисте колосся з душі проросло. Лише батьківщина, лише Україна положи надію мені на чоло. Ідуть місяці і роки без зупину, немало спливло вже тієї води. Лише батьківщина, лише Україна залишиться в серці моїм назавжди. За волю стоятиму я до загину, і прапор Шевченка онукам віддам. Лише батьківщина, лише Україна світитиме вічно прийдешнім вікам. Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.
Протримаймося разом.